Математика, урок перший, частина перша. Тема – нумерація круглих чотирицифрових чисел, додавання чотирицифрових чисел, периметр та площа квадрата. Відкрийте сторінку три у підручнику та попрацюйте з таблицею круглих чисел від ста до десяти тисяч. Прочитайте числа від однієї тисячі до двох тисяч у прямому порядку. Прочитайте у таблиці числа від двох тисяч ста до трьох тисяч у зворотньому порядку. Чудово! Візьміть у руки маркери та обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень дорівнює найменшому натуральному числу, та назвіть їх. Перевірте. Чудово! Пригадайте, що таке система числення та що таке десяткова система числення. Прочитайте навчальну одиницю. Система числення – це правила позначення чисел на письмі. Десяткова система числення – це система, у якій числа позначають десятьма арабськими цифрами нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Запишіть в десятковій системі числення п'ять круглих чотирицифрових чисел, у яких сума цифр дорівнює десять. Розташуйте числа в порядку спадання та підкресліть найбільше число. Запишіть в десятковій системі числення п'ять круглих чотирицифрових чисел, у яких сума цифр дорівнює десяти. Наприклад, це може бути число чотири тисячі чотириста двадцять. Тобто сума цифр буде дорівнювати десяти, а кругле число, отже розряд одиниць буде нуль. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наприклад, це можуть бути такі числа: вісім тисяч сто десять, сім тисяч двісті десять, п'ять тисяч чотириста десять, п'ять тисяч триста двадцять, чотири тисячі чотириста двадцять. У вас можуть числа відрізнятися від тих чисел, які з'явилися на екрані. Вам потрібно розташувати ці числа у порядку спадання та підкреслити найбільше число. В даному випадку найбільше число вісім тисяч сто десять.
Чудово! Для того, щоб виконати наступне завдання, пригадайте, що одна гривня – це сто копійок. Або скорочено одна гривня дорівнює сто копійок. Виконайте додавання іменованих чисел. двадцять вісім гривень сорок копійок додати сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Пригадуйте, щоб додати іменовані числа, нам потрібно їх записати у стовпчик. Отже, запишемо двадцять вісім гривень сорок копійок додати сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Чітко записуємо гривні під гривнями, копійки під копійками. Починаємо додавати. сорок копійок додати п'ятдесят копійок – це дев'яносто копійок, а двадцять вісім гривень додати сорок дві гривні – так, це сімдесят гривень. Отже, вийде результат сімдесят гривень дев'яносто копійок. Наступний приклад спробуйте виконати самостійно. До двадцяти гривень п'ятдесяти копійок потрібно додати п'ятдесят гривень шістдесят п'ять копійок. Поставте відео на паузу та виконайте самостійно додавання. Перевірте результат. Це буде сімдесят одна гривня п'ятнадцять копійок, тому що п'ятдесят копійок додати шістдесят п'ять копійок – це буде сто п'ятнадцять копійок. А одна гривня – це сто копійок, тому ми можемо сто копійок перетворити в одну гривню, і в нас вийде сімдесят одна гривня і залишиться п'ятнадцять копійок. Перегорніть сторіночку та виконайте хвилинку усного рахунку. Розв'яжіть приклади та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу. А тепер візьміть ручку зеленого кольору та перевірте відповіді. Якщо правильна відповідь, ставляєте плюсик. Неправильна відповідь – перекреслюєте і пишете правильну відповідь. Чудово! Пригадайте, усне додавання чотирицифрових чисел здійснюємо за розрядами. До тисяч додаємо тисячі, до сотень – сотні, до десятків – десятки, до одиниць – одиниці. Знайдені результати додаємо. Вам потрібно розв'язати приклад за зразком. Наприклад, дві тисячі п'ятсот додати одна тисяча триста. Додаємо тисячі до тисяч, сотні до сотень. дві тисячі додати одну тисячу і п'ятсот додати триста. І вийде до трьох тисяч додати вісімсот дорівнює три тисячі вісімсот. Поставте відео на паузу та за таким самим зразком розв'яжіть наступні приклади.
Перевірте. п'ять тисяч шістсот додати дві тисячі сто дорівнює до суми чисел п'ять тисяч і дві тисячі додати суму чисел шістсот і сто. Дорівнює до семи тисяч додати сімсот дорівнює сім тисяч сімсот. Аналогічно дві тисячі чотириста додати сім тисяч шістсот дорівнює десять тисяч. Чи такі у вас вийшли відповіді? Молодці! Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вирази сім. Допоможіть торнадо скласти вираз та обчислити його значення. Перший вираз. До тисячі п'ятсот додати різницю чисел п'ятсот і триста. Запишіть вираз та знайдіть його значення. Так, до тисячі п'ятсот додати різницю чисел п'ятсот і триста буде до тисячі п'ятсот додати двісті і буде тисяча сімсот. Наступний вираз. Від суми чисел чотири тисячі вісімсот і дві тисячі сто відняти три тисячі. Перевірте записаний вираз. Перевірте результат, це буде три тисячі дев'ятсот. Запишіть вирази вісім. Пригадайте, що дії одного ступеня виконують у тій послідовності, у якій вони записані, тобто зліва направо. Спочатку виконують дії в дужках, потім дії другого ступеня, тобто дії множення і ділення, а після цього дії першого ступеня, тобто дії додавання та віднімання. І тому вам потрібно позначити порядок дій та обчислити значення виразу у робочому зошиті. Отже, записуємо перший вираз та позначаємо порядок дій. Позначте порядок дій та назвіть, яку дію потрібно буде виконати першою, яку другою, яку третьою і так далі. Отже, перевірте і виконуємо. Перша дія двадцять п'ять поділити на п'ять. Все переписуємо без зміни, але замість двадцять п'ять поділити на п'ять ми пишемо вже результат. Це в нас буде п'ять. Так. Виконуємо другу дію. Це множення. Тобто все інше переписуємо без зміни, а замість п'ять помножити на чотири, так ми пишемо двадцять. двадцять поділити на десять – це буде два. Отже, до шістнадцяти додати два – це буде вісімнадцять.
Запишіть наступний вираз. Пронумеруйте дії. Тут ми бачимо, що у нас уже виконуємо дії над багатоцифровими числами, тому кожну дію ми будемо записувати окремо. Перша дія двісті сім помножити на тридцять два. Ми запишемо у стовпчик під низом. Записуємо двісті сім помножити на тридцять два. Виконуємо множення. Пригадуйте, спочатку ми множимо на одиниці, на розряд одиниць. два помножити на сім – це буде чотирнадцять. чотири пишемо в розряді одиниць, один надписуємо над розрядом десятків. два помножити на нуль – це буде нуль, та ще один – це буде один, тому в розряді десятків пишемо один. І два помножити на два – це буде чотири, тому в розряді сотень ми пишемо чотири. Перший неповний добуток – це в нас чотириста чотирнадцять. Знаходимо другий неповний добуток, уже десятки в нас. три помножити на сім – це буде двадцять один. один записуємо в розряді десятків, адже вже десятки ми множимо. А два надписуємо над наступним розрядом. три помножити на нуль. Це буде нуль та ще два. Пишемо два в розряді сотень. А три помножити на два – це буде шість. Уже в розряді тисяч. Отже, друге, другий неповний добуток шістсот двадцять один. Виконуємо додавання і отримаємо результат шість тисяч шістсот двадцять чотири. Отже, результат першої дії шість тисяч шістсот двадцять чотири. Дивимося друга дія. Друга дія від шести тисяч сімсот потрібно відняти результат першої дії. Тобто від шести тисяч сімсот ми віднімаємо шість тисяч шістсот двадцять чотири. Поставте відео на паузу та знайдіть результат. Так, це в нас буде сімдесят шість. І третя дія. До сімдесяти шести нам потрібно додати тисячу двадцять чотири. Знову запишемо окремою дією у стовпчик. І вийде одна тисяча сто. Ось тут сімдесят шість, зверніть увагу, трішечки зміщено, має бути чітко розряд десятків і розряд одиниць. Тому, будь ласка, запишіть правильно. І в результаті запишемо одна тисяча сто. А тепер поставте відео на паузу та знайдіть значення наступних виразів самостійно.
Перевірте. Отже, вираз В. Перевірте, чи правильно пронумеровані дії. Маємо першу дію. Перша дія дві тисячі сімсот тридцять поділити на двадцять шість. Записуємо її в стовпчик. Визначаємо кількість цифр у частці. Дивимося. Двоцифрове число двадцять шість у дільнику. Отже, перше неповне ділене може бути або двоцифрове, або трицифрове, але не одноцифрове, адже одноцифрове на двоцифрове число ми поділити не можемо. Отже, беремо двадцять сім. двадцять сім ми можемо поділити на двадцять шість з остачею? Так, можемо. Тому ми беремо двадцять сім, це перше неповне ділене, це одна цифра в частці, друга цифра в частці і третя цифра в частці. Три цифри в частці. Добираємо. Це буде один. двадцять шість помножити на один буде двадцять сім. Отже, від першого неповного діленого двадцять сім ми віднімаємо двадцять шість. У частку записуємо у розряді сотень один. Визначаємо остачу. двадцять сім відняти двадцять шість – це буде один. Визначаємо друге неповне ділене, зносимо трійку, буде тринадцять. тринадцять можемо поділити на двадцять шість? Ні, не можемо, тому у розряді десятків ми записуємо нуль і зносимо із розряду одиниць нуль до другого неповного діленого. Друге неповне ділене сто тридцять. сто тридцять поділити на двадцять шість ми можемо. Добираємо таке число, щоб при множенні на двадцять шість отримати сто тридцять. Так, це може бути число п'ять, адже якщо ми двадцять шість помножимо на десять, це двісті шістдесят, а половина – це сто тридцять. Тому це буде число п'ять. Перевіряємо, п'ять помножити на двадцять шість – це буде сто тридцять. Тому ми пишемо сто тридцять відняти сто тридцять і отримаємо результат сто п'ять. Виконуємо другу дію. Друга дія тисяча відняти сто п'ять. Від тисячі відняти сто п'ять – це буде вісімсот дев'яносто п'ять. І третя дія. До вісімсот дев'яноста п'яти потрібно додати тисячу п'ять. Так, правильно, це буде тисяча дев'ятсот, і тому результат у нас тисяча дев'ятсот. Перевіряємо з вами наступний вираз. Перевірте правильність позначення порядку дій і перевіряємо дії. Перша дія – це п'ятсот тридцять два помножити на п'ять, оскільки це множення, тому ми його пишемо у стовпчик. п'ятсот тридцять два помножити на п'ять – це буде дві тисячі шістсот шістдесят. Виконуємо другу дію. Від трьох тисяч сімсот шістдесяти потрібно відняти дві тисячі шістсот шістдесят. Для того, щоб було легше зробити це віднімання, ми запишемо у стовпчик. І це в нас буде результат одна тисяча сто. Третя дія. Від двох тисяч п'ятсот нам потрібно відняти одну тисячу сто. Можемо записати як і в рядочок, так і в стовпчик, адже це в нас легеньке віднімання. І це в нас буде Так, це буде одна тисяча чотириста, тому результат одна тисяча чотириста. Чи такі у вас вийшли відповіді? Чудово! Закрийте робочі зошити, сторіночка п'ята у підручнику. Прочитайте та розв'яжіть задачу. У вісім банок розлили порівну двадцять чотири літри молока. Скільки таких банок потрібно, щоб розлити сімдесят п'ять літрів молока? Пригадайте, яким чином ми записуємо умову до таких задач. Правильно, ми пишемо вісім банок тире двадцять чотири літри молока. Питання, скільки таких банок потрібно, щоб розлити сімдесят п'ять літрів молока? Молодці, знак питання банок тире сімдесят п'ять літрів молока. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб розв'язати цю задачу? Молодці! Спочатку потрібно знайти, скільки літрів молока міститься в одній банці. Яким саме чином? Так, двадцять чотири поділити на вісім. Отже, перша дія двадцять чотири поділити на вісім. Так, це буде три літри. Пояснення в одній банці. Коли нам відомо, що в одній банці три літри молока, чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі, скільки ж банок потрібно, щоб розлити сімдесят п'ять літрів молока? Правильно, ми сімдесят п'ять поділимо на три. сімдесят п'ять поділити на три – це буде, так, двадцять п'ять банок. Запишіть вираз до задачі. Пригадайте, що вираз ми пишемо за останньою дією. сімдесят п'ять відоме, три невідоме. Отже, сімдесят п'ять поділити, а де ми взяли три? три – це результат першої дії, двадцять чотири поділити на вісім. Тобто ми беремо у дужки для того, щоб показати цю першу дію. Так скільки таких банок потрібно, щоб розлити сімдесят п'ять літрів молока? Так, відповідь: потрібно двадцять п'ять банок, щоб розлити сімдесят п'ять літрів молока. Дуже добре. Перегляньте презентацію та сформулюйте означення квадрата і назвіть його властивості.
Це прямокутник. У нього протилежні сторони рівні, а всі кути прямі. Це також прямокутник, але особливий. У нього всі сторони рівні. Такий прямокутник є квадратом. Запам'ятай властивості квадрата. У квадрата всі сторони рівні, усі кути рівні, усі кути прямі.
Що таке квадрат?
Назвіть властивості квадрата. Пригадайте, що периметр квадрата обчислюють за формулою P дорівнює чотири помножити на А, де P у нас це периметр, а А – це сторона квадрата. А площу квадрата обчислюють за формулою S дорівнює А помножити на А, де S – площа квадрата, А – сторона квадрата. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. А тепер спробуйте допомогти суперромбику обчислити площу квадрата, периметр якого тридцять два сантиметри. Отже, запишемо те, що нам відомо. Периметр дорівнює тридцять два сантиметри. Потрібно знайти площу квадрата S, знак питання квадратних сантиметрів. Розв'язання. Спочатку потрібно записати формули, за якими обчислюється і периметр, і площа квадрата. Запишіть ці формули. Чи можемо ми знайти сторону квадрата? Так, можемо, оскільки нам відомо, що периметр квадрата дорівнює тридцять два сантиметри, а формула знаходження периметру квадрату P дорівнює чотири помножити на А, то щоб знайти сторону квадрата А, потрібно периметр поділити на чотири, тобто тридцять два поділити на чотири. Запишемо А дорівнює периметр поділити на чотири дорівнює тридцять два поділити на чотири, і це буде вісім сантиметрів. Оскільки нам відомо, що сторона квадрата вісім сантиметрів, то тепер ми можемо знайти площу квадрата. Знайдіть площу квадрата. Правильно, S дорівнює вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири квадратних сантиметри. Запишіть відповідь, площа дорівнює шістдесят чотири квадратних сантиметри. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Ви учасники великих перегонів. Оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. Увага! Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду та розфарбуєте свій трофей. Тому поставте чотири хвилини на секундомірі та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!